Оля, привіт.
Ти хто?
Я хто, Оль? Це ж я, твій чоловік, Гена. Я просто сьогодні закодірувався, Оль.
Да ладно.
Серйозно.
Ну, не знаю, не знаю. Ану, візьми в рот горіхи.
Ну, давай.
А тепер скажи, ти мені все життя зіпсувала.
Ти все життя.
Гена! Рідненький!
Оля, Оль, Оль, ну.
Все-таки подіяло, Гена! Лікар-чарівник Гена! Я так тебе чекала! Муа, муа, Генка!
Оль, а я, ти знаєш, вже годину назад прийшов, під дверима стою, ніяк не зайду. Оль, а чого у нас дзвінок не працює, а?
Так нам світло відключили.
А, через те, що ми не платимо, да?
Ні, відключили через те, що ти струмом побився.
Ой.
Да, причому ти вдарив першим. А не підключають так через те, що ми не платимо.
Вообще нічого не пам'ятаю, Оль.
Не помниш, А, що?
Слухай, а мені здавалось, наче на стеля на метр вище була, а?
Так це через те, що ти постійно на четвереньках пересувався.
Вообще. Оля, я вообще нічого не пам'ятаю.
Не помниш, Генка? А?
Слухай, а що ж я пить начав, а?
Ну, так ти казав, що тебе з роботи звільнили.
Ня. А що звільнили, Оля, а?
Того, що пити почав.
Бач вона, я вообще нічого не пам'ятаю, Оль.
Та все нормально, Генка.
І оце я так без роботи весь час сижу, а?
Ну, сусіди вважають, що ти побутовою технікою займаєшся. Угу, я, до речі, теж. Ти зранку техніку з хати виносиш, а я ввечері назад приношу. Так. І взагалі, якби не зв'язки в ломбарді, то ти в хаті би лишив би тільки посудомойку.
А чого, Оль?
Ну, того, що брудними пляшки не приймають, Гена. Не помниш, Генка?
Вообще нічого не пам'ятаю.
Господі.
Як же ти зводила кінці з кінцями, а, Оль?
Ну то світ не без добрих людей. Хтось гроші принесе, хтось тебе, Генка. Та.